Підполковник Роман Білобрюхов – заступник командира бригади армійської авіації Сухопутних військ Збройних сил України. Нагороджений орденами Богдана Хмельницького 2 та 3 ступенів, а також орденом Данила Галицького. Його зброя – багатоцільовий вертоліт Мі-8. На рахунку Романа вже 138 збитих шахедів. І це лише за 2 ротації, кожна по кілька тижнів. Проте офіцер поспішає заперечити: результат колективний, залежить далеко не лише від вертолітників, а й значною мірою від екіпажів наземних пунктів управління, розвідників. Каже, лише за 1 виліт за умови завчасного приведення у готовність екіпажів та якісного керування ними із землі можна знищити до десятка дронів. Звісно, знищення ворожих БПЛА далеко не основна задача екіпажів армійської авіації. Роман пояснює, працюють здебільшого заради піхоти і разом з піхотою, а це і вогневе ураження противника, і десантні операції, пошуково-рятувальні операції, медична евакуація, перевезення військ. Війна застала Романа у африканському Конго, перебував там у миротворчій місії. В Україну повернувся восени 22-го та одразу доєднався до побратимів. Працював у різних регіонах країни, переважно на Донецькому та Луганському напрямках. Каже, що так, як колеги знищують ворога, не побачиш навіть у кінофільмах про супергероїв. Майже всі справжні віртуози.